Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити про ще одну команду, досить бюджетну на Аль-Наме. Знаходжусь я на аккаунті у підписника, дякую Миколі з клану Блакитна Мушля за те, що надав свій аккаунт для того, щоб я зміг вам показати ось цю досить бюджетну команду для фарму, швидкого, головне, фарму двадцять п'ятого альнаме. Прошу звернути увагу, що аккаунт вісімдесят дев'ятого рівня, тобто для більшості е, ось ці всі параметри і стати будуть під'ємні для вашого аккаунта. Е, погнали! Погнали дивитись на саму команду. Заходимо до Аль-Наме, заходимо на двадцять п'ятий поверх. Друзі, дивимось наш склад. Гнут. Гнут, в принципі, це зірка всього пі ві і контенту, і де ви хочете швидко пройти якогось боса, без гнута важко щось зробити. Гнут був на злитті. Далі, Анкора також була героїня на злитті. Далі, тут використовується Конелія, але можна взяти книжницю Аделін. Нам потрібно, щоб був герой, який може накласти сон. Геомант і Ренегатка. Геомант не заміняється, Ренегатка, ну, можна замінити на того ж самого Каймера, але тут бюджетніше, тут з ренегаточкою. Погнали дивитися, як вони будуть проходити. Скажу зразу, тут супербюджетні параметри, ніяких е, дуже сильних сетів, нічого дуже захмарного немає. Зараз я все покажу, хто і як що одягнутий. Тут накладає Конелія сон, далі Геомант накладає випалювання, плюс скорочує шкалу ходу, і все працює дуже і дуже гарно. Тут ми бачимо, гнут встигає в нас два рази походити з А три. Далі гнута з перезарядкою навичок воскрешає Анкора, гнут завершує аудієнцію. Давайте ще разочок запустимо. Дивимось. Сон від Конелії. Далі Геомант скорочує шкалу ходу, накладає слабкість плюс випалювання, гнут ходить за три. Ренегаточка перезаряджає, Геомант знову ж таки краде шкалу ходу, не дає нашому Аль-Наме проснутися. Гнут далі тут використовує обов'язково А два. Чому А два? Щоб сон менше знімати, лічильник сну. І гнут ще разочок встигає походити з А три. Тут, відповідно, всіх шотає, окрім Анкори. Анкора в нас в кам'яній шкірі, і гнут завершує аудієнцію. Так, погнали по пресетах. По пресетах дуже все простенько. Швиденько вам покажу.
Гнут, скажу зразу, всі залиті фул книгами, тобто можете не переживати. Гнут ставимо одиничку на А три, А два не, не заброньовуємо йому, не забороняємо, того що він має ним ходити другий хід. Далі, Анкора, все просто, можна одиничку навіть не ставити, вона так і так її буде використовувати. Конелія, або може бути книжниця Аделін, просто ставимо одиничку на сон і все. Можна поставити просто старт на сон. Геомант одиничку на А три. І ренегаточка А два обов'язково блокуємо, щоб вона другим ходом не розбудила Аль-Наме. Ставимо одиничку на перезарядку. Книжечки залиті, але фактично може бути вона і без книжечок. Е, дуже проста команда, погнали, подивимось, як вони одягнуті. Нагадаю, навіть не сотий рівень аккаунта. Анкора бездиханна, все, що потрібно знати, кам'яна шкіра на два ходи з мінімальною швидкістю. Тобто тут е, просто перекинутий сет із скелета, ось скелет голий. Е, інших параметрів просто не потрібно. Кам'яна шкіра на два ходи, мінімальна швидкість. Все. Навички залиті повністю, але нам фактично е, тут вони не дуже то й потрібні. Ну, давайте ще таланти покажу, ось такі, але вони нам тут не потрібні. Далі. Конелія має бути самою швидкою в команді. Тут швидкість Конелії складає двісті сімдесят три, швидкість боса складає двісті сімдесят. Тобто Конелія сама швидка двісті сімдесят три, п'ятсот плюс точності, але враховуючи, що в нас гнут в лідерах, тобто можна давати чотириста двадцять точності на Конелію, цього буде достатньо. Далі. Наступним ходить геомант після Конелії, він є другий по швидкості, його швидкість мінімальна двісті сімдесят один, аналогічна точність. Тут можна давати чотириста двадцять точності. По талантах, дивіться, геомантик навіть тут можна обрати таланти, але він просто без талантів, тільки на точність і все, і книжечка. Конелія, друзі, початковий талант на точність, аналогічно без талантів, від неї потрібно тільки сон. Ренегаточка. Ренегаточка, її тут швидкість складає двісті сорок сім. Е, чіткої прив'язки до швидкості тут немає. Е, двісті сорок, двісті шістдесят, я думаю, можна е, цілком пробувати і тестити. Тобто не точно двісті сорок сім потрібно. Потрібно, щоб вона походила після гнута. Швидкість гнута я зараз вам іду показувати. Ренегаточка в трьох сетах швидкості просто набиралась швидкість і все. Інших параметрів абсолютно не цікаво, які вони тут будуть. Гнут. Друзі, прошу звернути вашу увагу, що гнут одягнутий просто прицільність, два сети, дві частинки, і сет сприйняття. Ніяких е, сетів на ігнор захисту нічого немає.
По параметрах гнута двісті п'ятдесят дев'ять швидкості. Можна давати і трішки менше, тобто від двохсот п'ятдесяти до двісті, е, двохсот шістдесяти дев'яти. В принципі, мало би працювати, а тут вже будете тестити, ну, в середньому двісті шістдесят даєте, і воно мало би у вас працювати. Мінімальна, не можу сказати яка, а максимальна швидкість потрібно, щоб гнут був повільніший за альнаме. Ось така швидкість у гнута. Навички залиті повністю. Головне нам, що потрібно, щоб його А три була залита повністю. Дар тут сірчаний камінь. Можете, в принципі, обрати інший дар, якщо у вас е, спустошення душі можете обрати, якщо у вас по параметрах трішки гірше виходить. Е, також прошу звернути увагу, що тут двісті сорок чотири критичної шкоди. Цього може бути маловато. Ми знаємо, що є розкид шкоди. Е, я би рекомендував двісті шістдесят критичної шкоди дати, і якщо у вас немає сетів е, на ігнор захисту. Також обираємо локацію Диявол пустелі. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що просто прокачана точність. Якщо у вас не виходить дати більше критичної шкоди, не знаю, у вас біда на аккаунті з артефактами, можете прокачати ось тут на ігнор захисту, можете прокачати критичну шкоду, щоб вам було е, простіше збирати параметри. Таланти, друзі, дивимось, виглядають наступним чином. Я себе приховаю. Ні в якому разі тут не можна брати господар війни і убивцю гігантів. Ні в якому разі, того що це буде скорочувати лічильник сну, і альнаме буде раніше будитися, ніж це потрібно. На відосику показав, як мають е, почерговість ходити, швидкостя пресети все показав. Дуже бюджетна команда. Я думаю, при наявності ось цих героїв ніякої важкості в складанні цієї команди не буде. Єдина проблема тут в чому? В тому, що Анкуру потрібно буде просто вистрілити їй в коліно і... Е, Ну, покалічити, давайте так скажу, того що швидкість анкури тут мінімальна, і така анкура вам фактично більше ніде грати не буде. Це єдиний мінус. Але, друзі, що можна зробити? Можна зробити дві збірочки, наприклад, на анкуру, так, для фарму альнаме знімати стяг, в якому є швидкість, для прикладу, і знімати чобітки або чобітки одягати з швидкості на якесь здоров'я і тим самим занижуючи їй швидкість. Також можна пробувати е, ось такі маніпуляції робити для того, щоб коли вам потрібно пофармити альнаме, ви просто передягаєте два артефакти на анкуру, йдете пофармили, далі передягаєте її назад для того, щоб е, грати нею на аренці або в інших режимах. Ось така, друзі, бюджетна команда. Я знаю, ти зараз захочеш написати: два легендарні герої, це вже не бюджетно, та-та-та-та-та-та. Це ваше право. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.